Як зачув, що він хворіє, ще два дні лишився на тому місці, де перебував. Важливо зрозуміти одне, дорогі мої. В одному я впевнений, Бог не грає з нами, не дратує нас, але Його шляхи не наші шляхи, Його терміни не співпадають з нашими. От про що нагадує нам цей вірш з, з суботи Лазаря. Сестри його, його друга кричала до Ісуса про допомогу. Ситуація була відчайдушною. Ми в таких випадках телефонуємо невідкладну допомогу. А Ісус затримався ще на два дні. Він навіть не сказав учням про хворобу Лазаря, не зробив жодних приготувань для того, щоби покинути ті місця і йти в Витанію. Не послав повідомлень у відповідь «Ми йдемо». Просто залишився там, де був, неначе нічого не сталося. А Марія і Марта плакали у Витанії, у них на очах помирав улюблений брат. Що ж робив Ісус у цей час? Учитуючись в історію, я знаходжу тільки одну відповідь. Він молився. Він боровся з волею Отця. Слова учнів абсолютно правильні. Юдеї нещодавно збиралися побити Ісуса камінням. Йому зовсім не варто було повертатися в ті місця. Витанія – маленьке містечко в двох милях від Єрусалиму, на східному схилі Оливної гори. Там до Ісуса без зусиль могли добратися жителі святого міста. І хто міг передбачити, чим цього разу закінчиться протистояння Ісуса і юдеїв? Важливо зрозуміти, що розповідь про Лазаря – один з найбільш зворушливих біблійних сюжетів, розповідає не лише про Лазаря, але і про Ісуса. На початку розділу учні застерігають Ісуса, просять не повертатися в Юдею, а залишається розділ вироком первосвященника.
Нехай одна людина помре за народ. Коли Ісус дякує Отцю, який почув його молитви, думається, Він має на увазі ті молитви, які Він возносив у два дивні безмовні дні у Йорданській пустелі. Він молився за Лазаря, але також молився про мудрість, якою міг би керувати у своїх планах, зокрема вибираючи маршрут. Ці дві долі, Лазаря і Ісуса, виявилися пов'язані. Воскресіння Лазаря стане остатньою краплею. Тепер вже влада ні перед чим не зупиниться, аби усунути Ісуса. З іншого боку, Воскресіння стане найпотужнішим знаменням у ряді цих чудес, якими переповнене це Євангеліє. Цим знаменням, як жодним іншим, роз'яснюється суть життя і місії Ісуса. Тут Його місія досягає кульмінації. От чому життєво важливий цей час очікування. Не вперше Ісус занурюється в молитву, прагнучи в близькості, у союзі з Отцем осягнути Його волю. Лише з'єднавшись з волею Отця, Він починає діяти. Не так, як просили його Марта і Марія, але здійснюючи диво, про яке вони не могли і мріяти. Назва Витанія буквально означає «дім бідняків». Історичні свідоцтва підтверджують справедливість такої назви. Тут неподалік від столиці знаходилося щось на кшталт притулку, де приймали хворих і тих, хто мав потребу. У цих місцях Ісус пробував неодноразово, мабуть. Він був особливо прив'язаний до цього місця, адже й сам він постійно проявляв турботу про людей у нужді і утішав їх обіцянкою царства, в якому бідні бенкетуватимуть, а хворі зціляться. Ух, Іван Апостол відсилає нас до сцени, яку він опише на, в наступному розділі, коли Марія полила ноги Ісуса дорогими пахощами, що викликало невдоволення присутніх. Вони вважали за краще продати миру і пожертвувати гроші бідним. Екстравагантності не місце в притулку. Але головне, дорогі мої, в цій історії, як діє Ісус.
Як його вчинки застигають людей зненацька, перевертаючи їх очікування. Він не відгукнувся, коли сестри Лазаря чекали його, а потім все-таки пішов у Юдею, хоча учні його відмовляли. Він назвав стан Лазаря сном, так що учні подумали, ніби йдеться про звичайний сон. Він вимовляє і зовсім вже незрозумілі слова, що ніби не стосуються справи. У денний час люди не спотикаються, а в темряві ходити небезпечно. Що б це означало? Ймовірно, він цим хотів сказати, що єдиний спосіб йти не спотикаючись – це йти за ним. Якщо людина намагається вибирати шлях за власним розумінням, вона спотикнеться, бо йде в темряві. Але якщо триматися Ісуса і дивитися на ситуацію з Його погляду, то в результаті прийдеш куди потрібно. Нехай спочатку дні, місяці, роки доведеться провести в нерозумінні, гадаючи, чому ж нічого не відбувається. Наприкінці цього уривка ми знайомимося з одним із чудових другорядних персонажів Івана. Тома вірний, упертий, не занадто швидкий розумом, але він твердо вирішив йти туди, куди велів Ісус, не занадто міркуючи вліво, вправо. В його словах звучить тяжке передчуття: «Ходімо і ми, щоб із ним повмирати». Насправді, учням не лежить померти з Ісусом. Поки що ні. Але відповідь Томи найправильніша. Так і в житті ми багато чого не розуміємо. Не збуваються наші плани і мрії. Але якщо ми йдемо разом з Ісусом, хоч би в пащу смерті, ми йдемо при світлі дня. А коли ми у своїй гордині пробиваємо власні плани і честолюбні спрямування, то спотикаємося. Усе це звучить у зверненнях до Ісуса словах Марти: «Коли б ти, Господи, був отут». Вона знає, якби Ісус був поруч, Він би зцілив Лазаря. Ймовірно, Марта здогадується, що Ісус затримався на два дні. Незабаром з'ясується, що Лазар вже три дні як помер, але Ісус міг би встигнути вчасно, міг би, якби тільки.
Відповідь Ісуса і уся розмова Ісуса з Мартою свідчать: назад у майбутнє не просто фантазія з кінофільму. Замість того, щоб вдивлятися у сумне минуле і мріяти про те, що могло бути, але чого вже точно не буде, Ісус велів нам кинути погляд у майбутнє. І тоді вже, коли Марта побачила певну надію у майбутньому, Ісус просить її уявити, що майбутнє несподівано проривається у сьогодення, тут і зараз. Це основна ідея раннього християнства, і в цьому уривку ми стикаємося з нею так же виразно ясно, як і у всьому Новому Завіті. Передусім Ісус нагадує Марті про майбутнє. Воскресне твій брат. Марті знайоме це вчення юдаїзму. Деякі євреї, особливо садукеї, не визнавали прийдешнього воскресіння, але більшість євреїв тієї епохи вірила у воскресіння, спираючись на вірш пророка Даниїла дванадцять три та інші старозавітні тексти. Вони перечитували видіння Ісаї, нові небеса і нова земля, новий світ Божий, подібний до нашого, але набагато прекрасніший, світ, у якому зникнуть біль, потворність, нещастя. У цьому новому світі, думали євреї, усі члени народу Божого, хто жив на землі із старовини і до останніх днів, набудуть нових тіл, увійдуть до життя нового творіння. І Марта вірить у Воскресіння, проте її стримана відповідь показує, що в момент гострої скорботи ця віра не занадто втішає, до чого вона не готова, так це до наступних Ісусових слів. Майбутнє настане вже зараз. Нове творіння, а значить і Воскресіння, зрушилося з кінця часів сюди, усередину часів. Ісус не лише зійшов з небес на землю, як ми повторюємо в церкві. Він явився з Божого майбутнього в сьогодення, у плутанину і замішання відомого нам світу. Я воскресіння і життя, стверджує він. Воскресіння не просто доктрина і не лише явище майбутнього. Воскресіння – це особа, і ця особа стоїть зараз перед Мартою і пропонує їй зробити стрибок віри, віри, сподівання, надії. Він кидає Марті виклик, вимагає від неї змінити своє, якщо б тільки, на якщо, якщо Ісус, без всяких би, якщо б Ісус був, у кого вона вірить.
Тут сюжет ненадовго уривається, залишаючи читачів у напрузі. Марта побігла за сестрою. Іван – умілий оповідач, і це відстрочення дане також і для того, щоб ми встигли подумати ці питання і самі відповісти на них. У подібному сюжеті знайдеться місце і для нас. Марта – активна жінка, яка завжди клопоче по господарству. Марія тихіша, споглядальна. Скоро ми побачимо також реакцію Марії. Марта вибігла назустріч Ісусу і тут же накинулася на нього з проханнями й докорами. Більшість з нас чинить так само. Чекати ми не можемо. Нам потрібно скоріше висловити Ісусові все, що ми думаємо про Нього і про Його дивні дії. Якщо ви чините так само, якщо зараз ваш розум або серце повні якихось, якщо б тільки, вам не важко уявити себе на місці Марти. Біжіть назустріч Ісусові, повідайте Йому свою проблему, запитайте, чому Він не приходив досі, чому допустив, щоб сталися такі страшні події. Але будьте готові до Його несподіваних відповідей. Ніхто не може передбачити, якою буде Його відповідь. Він завжди застигає нас зненацька, але можна вгадати форму цієї відповіді. Ісус пред'явить нам певну частину Божого плану, майбутнє, яке прорветься у наше сьогодення, у замішання і скорботу, і принесе благу звістку, надію, нові можливості. Ключ до усього цього був і є віра. Ісус сприяє народженню нового світу Божого, але народження нового світу не відбувається автоматично і не захоплює за собою усіх і кожного, добровільно чи проти волі. Ключ до нового світу – віра. Треба повірити в Ісуса, прийняти Його як Месію, що приходить у світ, у наш світ, у наш біль, скорботу і смерть.
Де Бог, коли людині стає гірше? Життя може бути нестерпно важким. Таким воно було і для мене. Безліч разів я вже думав, що нарешті життя налагоджується, але виявляв, що помиляюся. Це було просто затишшя перед наступною руйнівною бурею. Ніщо не покращувалося, а фактично ставало навіть важче.
Я виростав і навіть боявся знову сподіватися на краще, тому що сподівання приносило тільки більше болю. Я дивувався, де Бог, коли все стає тільки грішне. Я... В мене в родині померла батько, брат. Ті роки і досі залишаються для мене темною плямою. Як тільки я починаю відходити від одного лиха, інше вже було не за горами. Я не розумів, як я витримаю ще один удар. Я навчився вірити, що кожного разу, як я потерпаю від втрати, Бог готував для мене дещо краще і більше. Ось чому мене захоплює історія Йосипа. Він знав, як це відчувати спустошуюче розчарування. Він виростав, будучи улюбленим сином батька, але згодом був зраджений братами і проданий в рабство до Єгипту. Незабаром його господар Потіфар довірив йому розпоряджатися усім своїм майном, аж поки дружина господаря неправдиво не звинуватила його у спробі наруги, бо він відмовив їй у близькості. Йосипа кинули до в'язниці, де він залишався упродовж довгих років, чекаючи і роздумуючи, чи звільниться він коли-небудь. Йосип, напевно, почувався наляканим і самотнім, не знаючи, що готує йому майбутнє. Так само почувався і я. То як же Йосипу вдалося витримати впродовж стількох років і вийти ще з більшою вірою, чому він не здався, пообіцявши собі більше ніколи не сподіватися? Йосип витримав усі приголомшиві розчарування, бо знав, що Бог був з ним і при ньому навіть у найтемніших місцях. У двадцять тридцять дев'ятому розділі Буття чотири рази ми читаємо про те, що Господь був з Йосипом і в домі Потіфара, і в в'язниці, хоча Бог згодом і визволив Йосипа дивовижним чином. Для мене краса історії Йосипа ховається не в його визволенні, а в Божій постійній і вірній турботі про Йосипа, коли його життя було похмурим і важким. Бог ніколи не відходив від Йосипа. Йосип знав, що Бог був з ним, і він був постійно благословенний Божою присутністю і прихильністю, навіть коли його молитва про звільнення довгі роки залишалася без відповіді.
Я пригадую роки, коли я кликав до Бога, думаючи, що моя віра повернеться в нормальне русло, як тільки у нормальне русло повернеться моє життя. Але коли біль ставав тільки сильнішим, я розумів, що мені потрібно знайти Бога в моєму теперішньому, а не чекати, коли обставини покращаться. Бог хотів, щоб я навчився задовольнятися ним серед проблем і труднощів, а не вимагати звільнити мене від них. І я виявив, що Бога більше, ніж достатньо, коли я зустрічався з ним щодня через Писання і в молитвах. Його слово стало для мене незрівнянно цінним, воно пролило світло у мою темряву і стало для мене життям. Бог хоче, щоб ми навчилися задовольнятися ним посеред проблем і труднощів, а не вимагати звільнити нас від них. Саме з Його слова я навчився вірити, що Він любить мене, що Він дасть мені те, чого я потребую на кожен день. Так само, як Йосиф, я дізнався, що Бог завжди при мені, Псалом п'ятдесят п'ять десять, що Він завжди зі мною, Євреїв тринадцять п'ять, і ніщо не відділить мене від Його любові, Римлян вісім тридцять дев'ять. Через своє слово Бог дав мені незаперечне відчуття Його присутності, так само, як Він це робив для Йосифа. Звертаючись до Біблії, я бачу це, тому що моє майбутнє на небесах справді гарантоване, так само, як у випадку Йосипа. Він не може завадити мені отримати найкраще від Бога. Кожне з розчарувань Йосифа було важливим для того, щоб привести до виконання грандіозного Божого плану, плану втілення добра для Йосифа, добра для його народу і для слави Божої. Кожне з моїх розчарувань теж було необхідне. Якби це було не так, Бог не допустив би їх. Від Йосипа я навчився довіряти і вірити, що кожного разу, як я зазнаю втрати, Бог готує мене до чогось більшого. Одного дня ми побачимо, як Бог використав наш біль і наші втрати, щоб здійснити дещо значно більше, аніж ми можемо просити чи уявити. Можливо, для когось з нас Бог готує земні благословіння і впливовість, як у випадку Йосифа. Однак для кожного послідовника Христа Бог готує вічну славу, яка вище всякого розуміння. Я переконаний, що втрати, які були незворотніми і невиліковними на землі, будуть заміщені більшою нагородою на небесах.
Де Бог, коли стільки, коли стає тільки гірше, Він з нами, Він завжди при нас. І одного дня ми побачимо, як Бог використав нашу біль і наші втрати, щоб здійснити дещо значно більше, аніж ми можемо просити чи уявити.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!